Віддати Україні усі російські гроші, заморожені на західних рахунках, закликають депутати британського парламенту. Вони вимагають в, у, в уряду знайти юридичний спосіб, який не ставитиме під сумніви законність такого рішення. Які варіанти пропонують законотворці і як заморожені гроші агресорки можуть вплинути на перебіг війни, розповість наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Вже не вперше у британському парламенті намагаються знайти спосіб передачі російських грошей на допомогу Україні. За минулої влади законопроєкт щодо конфіскації помер у зародку. Але депутати нового скликання беруться за це питання з новими силами. Вони вимагають в уряду знайти правовий спосіб, який би дозволив вилучити російські гроші і віддати їх Києву.
We are going to face, hopefully soon, an end to this war, the brutality and the uh, executions and the murder and the ghastly damage uh, that uh, Russia has inflicted on Ukraine.
Є надія, що ми скоро побачимо кінець цій війні, жорстокості, стратам, вбивствам і жахливій шкоді, яку Росія завдала Україні. Зрештою, країна, яка вторглася в Україну, тобто Росія, повинна сплатити репарації.
And there has to be ultimately reparations on the, on the country that invaded Ukraine, which is Russia.
Біда в тому, що ми дуже добре знаємо, що Росія ніколи їх не виплатить. Тому єдина надія, яка у нас є, це вилучити державні та олігархічні активи цієї країни.
And the trouble is, we know very well that if we impose those, we know they will never stand by that and they will never.
So the three hundred billion in Russian assets could fund a lot for three years, or the U S portion for six if Trump refuses support.
триста мільярдів доларів російських активів можуть фінансувати Україну протягом трьох років або покривати американську частину допомоги протягом шести років, якщо Трамп відмовиться від своєї підтримки.
And many think that Russia's resources are inexhaustible.
Багато хто вважає, що російські ресурси невичерпні, але за даними Королівського інституту Об'єднаних Збройних сил, наступного року в Росії закінчаться артилерійські боєприпаси та бронетехніка.
Yet RUSI, according to RUSI, they're going to run out of artillery ammunition and armored vehicles next year. They've already suffered seven hundred thousand casualties.
Вона вже має сімсот тисяч жертв, тому спроможність Росії вести війну різко впаде через рік, але якщо ми зможемо втримати Україну в боротьбі.
So Russia's capacity to wage war will fall dramatically in one year's time, but only if we keep.
Рахунки з резервами Центрального банку агресорки відкриті одразу в кількох західних країнах світу. Загалом це триста мільярдів доларів російської готівки та пакетів акцій компаній. Найбільше у Бельгії – двісті десять мільярдів доларів, у США – шістдесят сім, у Японії – тридцять шість, у Великій Британії – тридцять, у Канаді – дев'ятнадцять мільярдів доларів. І саме Канада стала першою країною, де ухвалили закон про вилучення грошей російських олігархів та Центробанку. Підставою для закону стало порушення міжнародного миру, безпеки та прав людини. У документі чітко сказано віддати конфісковані гроші на потреби України. Схожий закон у квітні минулого року підписав президент Байден. Тобто прецеденти вже є.
Go further and faster, and we need to seize these three hundred billion dollars of frozen assets and send them to Ukraine.
Нам потрібно зробити ще більше, ще швидше і конфіскувати заморожені активи на триста мільярдів доларів і відправити їх в Україну.
And Madam Deputy Speaker, there is a clear legal pathway for doing so.
Для цього існує чіткий законний шлях. У міжнародно-правовій доктрині державних контрзаходів сказано, що держави можуть вживати контрзаходи, якщо мали місце серйозні порушення міжнародного права, такі як викрадення дітей унаслідок геноциду.
The international law doctrine of state countermeasures uh, says that states are able to take countermeasures against other states if there have been grievous violations of international law.
Здавалося б, політичне підґрунтя для конфіскації абсолютно очевидне, але скептики побоюються, що такий крок спричинить хаос на ринку і підірве довіру інших країн до зберігання їхніх резервів на Заході. Серед британських депутатів є і колишні фінансисти, і економісти. Вони переконують, ці переживання марні.
I'm here to argue that that is not the case.
Як колишній менеджер хедж-фонду, я запевняю, що це не так. Як зазначив Лоуренс Саммерс, колишній міністр фінансів США і багато інших, ці побоювання перебільшені, тому що коли ці активи були заморожені, не спостерігалося жодних наслідків на фінансових ринках.
As Lawrence Summers, the former U S Treasury Secretary, and many others have pointed out, these fears are overblown, because when the assets were frozen in the first case, there were no observed consequences in financial markets. It is me.
As an economist, I should be clear and confirm to this House that seizing those assets would not damage our economy nor reduce financial stability.
Як економіст я зобов'язаний чітко пояснити парламентові, що вилучення цих активів не завдасть шкоди нашій економіці і не зменшить нашу фінансову стабільність.
But on seizing those assets, we must be clear on the how and the why.
Однак ми повинні розуміти, що не можемо конфіскувати ці активи в односторонньому порядку.
On the how, cannot seize these assets unilaterally.
У нас в країні лише близько десяти відсотків від всієї суми, а близько двох третин зберігається у Європі.
We only hold about ten percent here, two thirds are held in Europe. So we must
Після повномасштабного вторгнення Росії західний світ швидко ухвалив рішення заморозити російські активи на іноземних рахунках. Москва позбулася доступу до половини своїх іноземних золотовалютних резервів. Але лише минулого року країни Великої Сімки погодилися віддати Києву відсотки, які продукують гроші агресорки у закордонних банках. Це важливий перший крок, погоджуються британські депутати. Але вони підрахували, що відсотки забезпечать Україну фінансуванням щонайбільше на рік і не допоможуть отримати перевагу у війні. А от триста мільярдів доларів якраз би збільшили шанси Києва на перемогу над агресоркою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.